Христос воскрес, співає вся природа. Христос воскрес, лунає у небі гімн. Тож славте Господа усі народи, бо Він достойний честі і хвали. Ісусе, я Тобі хвалу складаю, що Ти воскрес для мене, з мертвих став, воскрес для мого щастя, оправдання і воскресінням смерть Ти подолав. Христос воскрес! Чи чуєш, друже, співи, пізнав ти радість, що луна з небес? Чи віриш, що Христос дає спасіння? Чи знаєш, що Спаситель наш воскрес? Чи сум вкриває твою душу в свято? І як ти зараз в світі цим живеш? Знай, тобі Господь хоче щастя дати, і Він чекає, поки ти прийдеш. Ісус живий, і Він царює в небі, тебе потішить в кожну мить твою, бо Він воскрес, мій друже, і для тебе, тому складай для Нього ти хвалу. Воскресни й ти, щоб вічно з Богом жити, отримай щастя, прощення, любов і оціни ти на хресті пролиту за грішний світ Христа Ісуса кров. Христос воскрес і дарував спасіння, тож возвеличте всі Творця чудес, смерть переможна, нема зотління. Христос на третій день воскрес. Живий Христос, лунає в серці пісня, яка я рада, що із ним живу, все переміг він, до небес вознісся, та знову прийде, і його я жду. Прийде у славі, в величі, у сяйві, і перед ним поклоняться усі. Тож будем вірними, щоб час останній його зустріти з радістю в душі. Христос живе, йому хвала хай лине, нехай злітають співи аж до хмар. Він переможець, Він Господь Всесильний, Спаситель всіх народів світу Цар.